Звичайно ж, ця книга в самому низу, ну чому б ні? Привіт, я Аліна, мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. Це відео, в якому я підіб'ю підсумки першого півріччя 2024 року. Я розповім вам, скільки книг я прочитала, яких жанрів, що мені сподобалось найбільше, що мені сподобалось найменше. Якщо вам подобається дивитись мої відео, підписуйтесь на канал, пишіть коменти, ставте лайки. Я буду вам за це дуже вдячна. Перше півріччя 2024 року вже закінчилось. Ви можете повірити, що вже пройшло 6 місяців і залишилось ще тільки 6 місяців 2024 року. Як швидко йде час, будь ласка, час, йди трошки повільніше. Все, я не буду нити, але, блін, для мене це просто дуже <laughs> болюча тема. Так, що я вам розповім? Я вам скажу, скільки книжечок я прочитала кожного місяця. У мене тепер на каналі є окремі відео, прочитаного за кожен місяць майже, але я ще це скажу тут. <laughs> Січень. Прочитане січня, ось тут буде за посиланням, подивіться, якщо вам цікаво. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось. У січні я прочитала 7 книг, для мене це дуже гарний результат. <laughs> На жаль, зараз він мені тільки сниться. В січні я прочитала 7 книг, і це було таке романтично, фентезійне, якийсь, коротше, був в мене романтичний настрій. А в лютому прочитане лютня ось тут за посиланням, дивіться, будь ласка. В лютому я прочитала так само 7 книг, тут вже трошки було більш різноманітно, тому що додалась наукова фантастика, антиутопія, любовний роман, просто роман, фентезі, детектив. Тільки трилера не вистачає. А так, в цілому, у відео лютня є мій відгук на Бріджертонів других. Якщо вам цікаво, подивіться, ще треба зняти відео про четвертих Бріджертонів, тобто, так як зараз третій сезон. Пишіть в коментах, якщо вам цікаво дізнатись мою думку про четверту книгу Бріджертонів, про історію Пенелопи та Коліна. Березень. Березень наступний місяць, і тут вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім книг. Нічого собі, при тому, що величенькі книги. Березень я, напевно, зарахую собі таким найкращим місяцем, тому що в березні було дві круті книги, і в цілому мені сподобався березень. Хоча я тільки що зрозуміла, що в березні я прочитала дві найкращі книги і дві найгірші. І ще й одна книга, яка найбільше розчарування. <laughs> Чудово, чудовий місяць березень. Але, напевно, за рахунок оцих емоцій, все ж таки березень буде для мене найкращим місяцем. Так, січень ще може бути, ой, всі місяці прикольні, але от в читанні березень нехай буде переможцем. В квітні я вже прочитала набагато менше, почалась моя депресія читацька, чи мій не читун. В квітні було прочитано мною 5 книг і відео ось тут. Будьте обережні, воно депресивне. Але у мене є травень, і в блокноті немає жодної книги. Але насправді в травні я прочитала одну єдину книгу.
Ну, що поробиш, але зате в травні я спробувала почати читати 4 книги. Таке в мене «Спробуй главу», відео є на каналі, воно ось тут за посиланням, перейдіть, подивіться. Мені здається, що таке більш живе, я там не просто сижу, а ще зробила якісь ставочки. І червень, зараз червень, і в мене 2 прочитаних книги вже більше, ніж в травні. Я вважаю, це перемога, 2 прочитаних книги, значить, я виходжу з цього нечитуна. До речі, ці 2 прочитані книги також можна назвати найгіршими книгами півріччя, тому таке собі, але при цьому вони не відбили в мене бажання читати. Це я вважаю добре, це класно, я прям зараз так, аж може в червні ще одну книгу встигну дочитати. Сьогодні 28 чекія. Отже, якщо хтось раптом рахував, то він знає. Якщо ви не рахували, я вам просто так скажу, за перше півріччя 2024 року я прочитала 30 книг. А як для книжкового блогера, <laughs> то це дуже мало. Я впевнена, що там у всіх будуть відео по 52 книги вже всі прочитали. Ну, але в мене скільки є, і стільки є, я казала, що цей рік для мене буде роком комфортного читання. Тому мене влаштовує результат 30 книг за 6 місяців. Мені норм, я отакий як книжковий блогер. Якщо вам не подобається, sorry, якщо вам подобається, підписуйтесь на канал. <laughs> Ставте вподобайки і, будь ласка, напишіть якийсь комент, напишіть, яке б відео ви хотіли побачити на цьому каналі. Мені цікаво, дайте якийсь запит, щоб я знала, чи вам взагалі треба мої відео, чи ні. Я також виділила жанри. Якщо раптом комусь цікаво дізнатися, які жанри я читала, то зараз я вам розповім. З 30 прочитаних я прочитала 7 фентезі книг. Я людина, яка 2 роки тому казала, та я фентезі взагалі не читаю. То що таке фентезі? Я його не читаю, я не знаю, що це, жодної прочитаної книги нема. Цього півріччя, тільки півріччя 2024 перше пройшло, 7 фентезі книг вже прочитано. Далі 3 науково-фантастичні книги, це взагалі, напевно, ще рідше я читаю, ніж фентезі, але 3 цілих, а що третя? Ага, згадала, що за третя книга, і ще одна недочитана, тобто, скоріш за все, до кінця року вже буде 4 науково-фантастичні книги. 3 трилери. Оце дуже дивно, бо трилери один з моїх улюблених жанрів. Я прочитала всього 3 трилери за перше півріччя, це дуже дивно для мене. Причому із цих трьох 2 були жахливі. Один був дуже класний, а 2 жахливі. І це прям, може тому так мало трилерів. До речі, у мене про всі трилери, які я читала, є окреме відео. Подивіться, воно десь отут буде. Далі, 5 детективів. <laughs> Навдивовижу, причому з 5, здається, 3 детективи Агати Крісті. Я не дуже люблю Агату Крісті, але чомусь от мене щось вдарило в голову, і я у 2024 році читаю Агату Крісті. 5 детективів, одна антиутопія, і ще одна недочитана антиутопія. А навіть написала собі в сценарії і, увага, 7 любовних романів. Ну, дійсно, 7 любовних романів <laughs> у першому півріччі 2024 це, напевно, більше, ніж кількість любовних романів, які я прочитала у 2023 році. І, можливо, навіть це більше, ніж я прочитала у 23-му і 22-му разом.
Що я скажу? Був романтичний настрій, напевно, щось таке. Кому важливо знати, що ще за 4 книги залишилось, це були просто романи, мій улюблений жанр, а їх всього 4. Я дуже сподіваюся, що далі <laughs> буде більше романів звичайних, якісь там про життя книжок, можливо, психологічних романів. Дуже чекаю цей жанр в моєму житті. До речі, я відчуваю, що фентезі вже не хочеться читати, при тому, що мені подружка дала ще Сару Джей Маас «Трон зі скла». Я думала, прочитаю, здається, ще, ага, це ж, господи, витратила такі гроші на цю Ребекку Ярос. Це четверте крило. Але, по-перше, відгуки негативні в тих блогерів, яким я вірю. Ті, хто позитивні відгуки, знаєте, ви загубили мене як свою цільову аудиторію. Вибачте, але, ну, блін. Коротше, оця Ребекка Ярос у мене стоїть фентезі ніяк. Ніколи я, напевно, вже не прочитаю цю книгу. Коротше, фентезі найближчим часом, я думаю, що в моєму житті не буде, тому що трошки від нього я втомилась, хочу читати звичайні романи. Це вже, знаєте, такі плани на друге півріччя. Поки немає планів на друге півріччя. Можливо, в кінці відео вам розповім, якщо буде настрій. Тепер номінації. У мене є номінація «Розчарування півріччя <laughs> 2024». І це не найгірша книга півріччя, це саме розчарування. Через те, що в мене були дуже великі очікування щодо цієї книги. Очікування у мене були через те, що книга коштувала дорого, я вже вам жалілась. Розчарування першого півріччя 2024 – це «Доньки Спарти». Якщо ви бачили мої відео про прочитання березня, то ви знаєте, що «Доньки Спарти» мені не сподобались тим, що коштували дуже дорого. Це перше, я їх так шукала, за такі гроші купила. Тут переказ історії Клітемнестри і Єлени, як вони, Єлени Прекрасної, Єлени Троянської, як вони обидві переживали події Троянської війни, ну, <laughs> типу, як вони це робили. Вигадана історія від Клей Гейвуд. І що, боже, а зараз я ще відкрила книгу і шрифт якийсь масюпунький. Просто книга сама по собі непогана, нормальна історія. Можна співчувати, напевно, героїням, але написано дуже просто. Можливо, це якийсь переклад такий вийшов, не знаю. Але мені не сподобалась саме подача цієї книги, вона якась дуже проста, і через це я її оцінила на 5 з 10. Хоча в цілому непогана історія. У мене є книга, яка перевищила мої очікування, при тому, що у мене є дві книги. Одна перевищила очікування, бо їх не було. Вона від нуля набрала там плюс 5, наприклад. А є книга, до якої вже були високі очікування, і при цьому вона все одно їх перевищила. Давайте почнемо з тої, до якої очікувань не було взагалі. Якщо ви дивились моє відео прочитаних книг за березень, то ви знаєте, що я абсолютно випадково купила книгу Габріель Зевін «Завтра, завтра, завтра», і вона мені дуже сподобалась. Вона мені сподобалась тим, що це така мила, щемлива історія. Боже, вона така гарна ще й подивіться, ну як? Ну як не любити цю книгу?
А тут мила історія про друзів-програмістів, які розробляють ігри. Вона якась така, не знаю, у мене, от бачите, подивіться, скільки я в романах рідко роблю закладинки, але я їх зробила. Мені ця книга сподобалась, мило, і про кохання, і про дружбу, і про розробку ігор. Ця книга, у мене не було ніяких очікувань, <laughs> тому вона їх перевищила. Класна книга, я рада, що я її купила, я рада, що її прочитала. Одна з кращих книг для мене першого півріччя 2024. Габріель Зевін «Завтра, завтра, завтра». І друга книга, яка перевищила мої очікування, хоча вони і так були досить високі. А ця книга, напевно, найкраща буде книга першого півріччя, і це ще й буде найкращий детектив першого півріччя 2024. Це «Кувала Зозуля» Роберта Галбрейта. Сподіваюся, що я правильно сказала, це детектив Джоан Роулінг про Корморана Страйка. Супер, мені сподобалося, мені дуже не сподобалася розв'язка, хто саме виявився вбивцею, але якщо не брати цей момент, то все інше мені сподобалось. Як написано, хімія між героями, мені було цікаво спостерігати за цим розслідуванням. Боже, таке гарне небо в мене за вікном. Було цікаво спостерігати за розслідуванням. Коротше, мені сподобалось, напевно, «Кувала Зозуля» буде найкращою книгою першого півріччя 2024. Або вона, або <laughs> Габріель Зевін «Завтра, завтра, завтра». Найгірший детектив першого півріччя 2024. Якщо ви постійний глядач мого каналу, то ви, я думаю, знаєте. Якщо ні, то можете подивитись прочитане лютого 2024, або можете подивитись мій книг 2023. Там я розповідаю також і про найгіршу книгу 2023 року. А зараз я вам, скоріш за все, покажу найгіршу книгу 2024 року, я її вже знайшла. Кен Бруїн «Убивства Тінкерів». Нікому не раджу читати Кена Бруїна, тому що це детектив без детектива, без розслідування, без нічого. Це такий, знаєте, якби Чак Паланік захотів написати детектив, я собі це уявляю так. Мені не хочеться ображати Чака Паланіка, <laughs> порівнюючи його з Кеном Бруїном, але для мене тут більше якогось, там, не знаю, чи Фарго, ні, ну Фарго також це образа для Фарго. Тут більше якогось життя чоловіка невдахи, і то його навіть того життя тут мало показано, ніж детектива. Коротше, найгірший детектив Кен Бруїн, «Убивство Тінкерів». Взагалі, як я вже сказала, з детективами мені цього півріччя не пощастило, тому що Агату Крісті я оцінювала на 5 з 10, це я оцінила на 2 з 10. Переходимо до трилерів, їх було мало. Найкращий трилер «Служниця» Фріда Макфаден. Очевидно, і поворот сюжета, не дуже прикольна розв'язка, але при цьому мені сподобалось, бо мені було драйвово, прочитала за один вечір, вже мільйон разів казала про це. І найгіршим трилером могла би стати друга частина «Служниці», «Секрет служниці». Вона мені абсолютно не сподобалась, але Є один трилер, який ще гірший, ніж «Секрет служниці». Це «Терапія» Себастьяна Фіцика. Мені абсолютно не сподобалось. Єдиний плюс цієї книги, що вона коротка, але це книга 2006 року, і оце от для мене правда трилер 2006 року. Якщо «Служниця» для тих, хто багато читає трилерів, ну така передбачувана, так, але вона драйвова. Мені все одно було цікаво читати «Служницю». А терапію, якщо цікаво послухати про терапію, дивіться відео березня, дивіться прочитане березня, заплутано, нудно і не просто заплутано, а перепере. Ну, як на мене, автор отак от два рази завернув навіщось, хоча можна було один раз завернути, і хоча при цьому мені і той один раз не сподобався, якщо чесно, завернутий. Тому ні. З хорошого тут було трошки страшно, коли там він один в цьому будинку на острові, йде дощ, але ні. Терапія мені абсолютно не сподобалась, нікому не можу порадити терапію Себастьяна Фіцика, тому для мене це найгірший трилер першого півріччя 2024. Найкраще фентезі. Найкраще фентезі я обирала з двох книг. Перша – це «Жорстокий принц», я там його нахвалюю, коли я його в січні прочитала. В січні можете подивитись. Це підліткове фентезі, яке мені дуже сподобалось. І я можу вважати цю книгу найкращим фентезі першого півріччя 2024 року, але є ще одна книга, яка мені сподобалась. «Дім у Волошковому морі». Це єдина прочитана мною книга травня. У мене є дуже багато питань. Мені не сподобалась любовна лінія в цій книзі, бо я в неї не повірила. Любовна лінія в цій книзі, це, знаєте, просто дві людини стояли поруч і такі, та хай закохаються, більше нікого нема, то хай вони закохаються. Не сподобалась любовна лінія. Мені сподобалась задумка. Тут у нас розповідають про притулок для дітей з суперсилами. У нас, коротше, є світ звичайних людей, але серед них, знаєте, як іксмени. Є іксмени, і от їх не люблять, і от є притулок іксменів, але ця школа, це не школа магії для них, а це от просто притулок, де вони живуть. І є притулки для цих дітей з магічними здібностями, а це ще й суперпритулок, бо там прям незвичні діти, найнезвичніші, скажімо так. І оці діти мені, якщо чесно, здались дивними, ну, підбір цих дітей, дівчатка ще плюс-мінус прикольні, а хлопці, там є два хлопці, в яких ну зовсім, ну серйозно, чому? Чому автор вирішив от взяти саме цих, що це не персонажі, істоти? Можливо, тому що, ну, щоб якось виділитись серед всіх цих книг про супердітей, але мені дивно, чому саме істот. Напевно, мені хотілося б читати про більш, ні, не антропоморфних, як це називається. Але при всіх цих мінусах, які я назвала, чому ж ця книга бореться, ну чи не бореться, а має статус найкращого фентезі першого півріччя 2024, тому що вона смішна. У мене тут дуже багато закладинок. Ця книга, мені дуже сподобалось її почуття гумору. Мені дуже сподобалось, що в ній є Люцифер. Дайте мені в книзі, в серіалі, де завгодно доброго Люцифера, ну або там якогось смішного Люцифера, все. Я люблю цю книгу. Тут є Люцифер, не буду вам спойлерити, просто знайте, що тут є Люцифер, він прикольний, милий, смішний, не знаю. Оце от мені сподобалось, напевно, якщо оцінювати все-таки «Жорстокий принц» трохи краще, <laughs> трошки, може, талановитіше написаний, але це дуже добра, мила книга про оцей от світ незвичних дітей і про несправедливість. Ну, типу, що вони відрізані від світу. Мила книга, а ще, якщо раптом ви купили, як і я, «Шепіт за дверима» і думаєте, що це продовження книги про притулок, ну подивіться, так само будиночок, як можна було, майже такий самий дизайн. І я думала, що це продовження історії. Я, уявіть собі, одна єдина книга прочитана в травні. Я така думаю, боже, я зараз прочитаю другу, продовження. Я настільки запалилась цією думкою. Це не продовження, це окрема книга. І ще й книга про смерть. Ну, я так розумію, про, як це називають, про прийняття смерті. У нас головний персонаж цієї книги, я не знаю, чи він головний персонаж, але на початку цієї книги помирає чоловік, і йому треба прийняти той факт, що він помер. Тут також є вже почуття гумору, але, блін, я думала, що це продовження. Якщо раптом ви так само, як я, за передзамовленням, здається, навіть купила собі «Шепіт за дверима», бо я думала, що ні. Отже, <laughs> найкраще фентезі першого півріччя – це «Шепіт... Ой, Дім у Волошковому морі» Ті Джі Клюн. Сюди. Найгірше фентезі я не виділила, бо реально плюс-мінус всі інші книги були нормальні. Найкращий роман «Завтра, завтра, завтра» Габріель Зевін, не буду вам ще раз показувати. Реально, от прям, напевно, може навіть найкраща книга. Ну, як я вже сказала, можливо, найкраща книга першого півріччя 2024, бо в ній було все, що мені потрібно було. Звичайне життя, плюс-мінус реальне, дружба, любов, доброта, оці бабуся з дідусем цього Самсона. Сподобалось. Найгірший роман. Тут аж цілих дві книги боролись за право, ну, окрім Кена Бруїна, Кена Бруїна ми взагалі відкладемо і більше ніколи не будемо брати в руки. Дві книги і обидві про маньяків. Я нічого проти книг про маньяків не маю, у мене немає упередженості, я навпаки люблю таке читати, але за право найгіршої книги боровся колекціонер. Колекціонер не отримав звання найгіршої книги, тому що мені дуже сподобався початок книги, точніше не початок, а перша частина книги, де нам Джон Фаулз змальовує маньяка. Мені прям дуже сподобалось. Я вважаю, що справжній маніячело, ну такий, знаєте, тихий маньяк-сталкер. Отут прям ідеально він для мене зображений, ідеально він для мене зображений, ідеальні ці думки. Перша частина мені сподобалась. Але тут є друга частина від імені жертви. Я думала, що в цьому романі жертва закохається в маньяка. І тому у нас є друга частина, де вона розповідає, як вона це все бачила, як вона в нього закохалась. Але якщо раптом ви думаєте так само, ні, такого тут не буде. Тут буде, вибачте, для кого це спойлер, але це важливо, тому що у мене було очікування від цієї книги.
Я ще її запропонувала на книжковий клуб, там наш міні-книжковий клуб серед друзів, і от що вийшло. Тому колекціонер боровся, але все-таки фінал і перша частина мені сподобались. І найгірший роман першого півріччя 2024 – це «Парфуми» Патріка Зюскінда. Просто міні-книга, ну як вона могла, <laughs> ну як можна було? Але ось, найгірша книга, нудна, нецікава, найцікавіше, як на мене, становлення цього маньяка тут пропущено, я так вважаю. Тому «Парфуми» мені не сподобалось. Трошечки є там подробиць у прочитаному квітня. До речі, ще сьогодні не рекламувала вам прочитане квітня. Реально прям найгірша книга, не просто роман, а от найгірша книга – це «Парфуми» будуть. Я не виділяла для себе найкращий любовний роман чи найгірший любовний роман, я не можу сказати, що щось таке було. Мені дуже сподобалось «Покинь, якщо кохаєш» Колін Гувер за рахунок того, що тут є тема аб'юзу. Я прям дуже багато про цю книгу розповідаю у прочитаному січня. Хвалю цю книгу, не дивлячись на те, що я скептично ставлюсь до творчості Колін Гувер. Але романтична лінія мені не сподобалась, як любовний роман. Оця от любовна лінія ні, мені не подобається. Але тема аб'юзу, так як вона розкрита в цій книзі, мені дуже сподобалась. І я не погоджуюсь з тими, хто каже, що Колін Гувер тут виправдовує аб'юзера, каже, що він хворий, і що? Наша жертва аб'юзу не каже: ой, ну якщо ти хворий, то добре, давай, бий мене далі. Тому можна сказати, що це найкращий любовний роман, який я читала у першому півріччі 2024. Але ще, що знає вітер, був непоганим також. Скажімо так, не таким банальним чи не таким от слащавим, <laughs> як «Покинь, якщо кохаєш». Такі вони мої підсумки <laughs> півріччя, такі мої номінації. А я ще вам скажу, напевно, якісь плани на наступне півріччя, тільки 5 планів скажу основних. Що я хочу? Я хочу обов'язково прочитати «Шовкопряда», другу книгу Роберта Галбрейта, ака Джоан Роулінг, продовження історії про Корморана Страйка та Робі. Я хочу обов'язково прочитати ще одну книгу Кадзуо Ішигуро, тому що перша книга, яку я в нього прочитала, «Клара і сонце», мені не сподобалась, тому дуже хочу таки, якось, не знаю, дати йому другий шанс. Далі не хочу читати фентезі, мене від нього відвернуло, тому я, напевно, прочитаю антиутопію. Нехай будуть «Голодні ігри», нехай буде Донатар, маленький друг, і «Моя темна Ванеса». Дві книги із відео, яке перед цим про «Спробуй главу». Якщо я ще його не рекламувала, то от зараз вам рекламую. Якщо хочете, подивіться моє відео про «Спробуй главу». Фух, ніби все вам сказала. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитись це відео. Дякую вам за перегляд. Пишіть, будь ласка, в коментах, що ви прочитали найкращого у першій половині 2024 року, що прочитали найгіршого, що хочете прочитати у наступній половині 2024-го. Я вам бажаю всього найкращого, бережіть себе, а я пішла. Пока-пока.